А зуби то болять далі. Що робити? Може бути чутливість декілька днів. Або тижнів. Або місяців. Так совпало. Ти полікував зуби, а вони продовжують боліти? Чому після лікування у стоматолога зуби все одно можуть боліти? Під час лікування карієсу одягається кофердам, але для його фіксації нам потрібен кламп, який одягається на твій зуб. Коли кламп одягається на зуб, він становиться трошечки під ясна, і з-за цього може з'явитись чутливість після того, як проведена терапія. Також зустрічається чутливість після встановлення пломби. Це називається постпломбувальний синдром. І це є норма, якщо біль не стає більш інтенсивним і проходить через декілька днів. Після ендодонтичного лікування також можуть залишатися болі. Що таке ендодонтичне лікування? Це коли з зубу видаляється нерв і чистяться канали. Може залишатися чутливість при накушуванні, і це нормально. Але якщо після цього ендодонтичного лікування біль збільшився, то краще звернутися до свого лікаря і вирішити це питання. Також чутливість може бути і при протезуванні. Коли зуб оброблюють під ортопедичну конструкцію, то чутливість може бути на період носіння тимчасової коронки, але може і зберігатися після встановлення постійних коронок на деякий час. Також після чищення зубів у стоматолога може з'явитись чутливість. Це пов'язано з тим, що знімається твердий наліт з ваших зубів. І якраз ці зони стають більш чутливими.